Українці платитимуть за опалення влітку. Депутати пропонують розділити абонплату на увесь рік. Станеться це, якщо ініціативу підтримують чиновники. Нині ж нова вимога уже закріплена в меморандумі з МВФ. Тож, якщо введуть тариф на розподіл газу та опалення на основі потужності, українці почнуть частково платити за тепло влітку. До прикладу, в тарифі «Київенерго» вартість транспортування і постачання становить близько 9%. Якщо тариф розділять на дві складові, то абонплата може становити близько 100 гривень за гігакалорію. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину збільшено з 30 до 50% прожиткового мінімуму. Для порівняння, якщо донедавна сума аліментів на дітей до 6 років становила 1355 гривень, то із грудня буде 1492 гривні. Крім того, стягувач аліментів може звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів, але сума сплатника не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів. Старе нове авто із-за кордону. Українці все частіше купують машини на вторинному ринку США, тому що останній заполонили вживані автівки високої якості та з низьким пробігом. А все через те, що в 2014 році в лізинг у США реалізовано понад 28 тисяч таких автомобілів. Нині ж строк оренди закінчився, і всі вони будуть викинуті на вторинку. Експерти кажуть, така ситуація в Україні може збити вартість нових автомобілів. У році, що минув, банківський депозит залишився найвигіднішим способом вкладання грошей. Попри те, що ставки за депозитами в гривні знизилися до 17%, а щодо долара скоротилися до 5% річних, переконують фінансові експерти. Але нести гроші до фінустанов навчені банкопадом українці не поспішають.
І не понесуть до тих пір, поки там не буде людина у Національному банку, в банках, яким вони зможуть довіряти. А люди будуть довіряти тоді, коли вони побачать, що метою діяльності Національного банку є справді забезпечення української економіки грошима.
В умовах недовіри до банків найпопулярніші варіанти грошових інвестицій традиційні – нерухомість, земля та дорогоцінні метали. Фахівці ж жоден із наведених варіантів не вважають надійним. Неабиякі ризики є всюди.
Там золотом що не так просто. Золото теж коливається в ціні. Воно може зростати, це сировинний товар, крім всього того, що і він спекулятивний товар. Тому кажуть, а давайте вкладати золото, але згадайте, що ціна золота була в якісь моменти 1900 доларів, а потім 1100 доларів.
Ситуація з нерухомістю теж неоднозначна, оскільки ринок падає. А, приміром, колекційні монети скоріше працюватимуть на перспективу, тож швидкого прибутку так само не буде. Якщо ж ви твердо вирішили відпустити ваші гроші, фахівці радять перш за все визначитися, чи хочете ви заробити на них, чи ж просто зберегти. А ще детально вивчити усі ризики.